У Золочівській громаді, яка межує з Росією на відрізку понад 50 кілометрів і практично кожного дня зазнає ворожих обстрілів, проживає близько 27 тисяч людей. 22 тисячі місцевих, а решта – переселенці. Навіть у селах, що у 200-800 метрів від російського кордону, є люди. Як громада готується до чергової зими в умовах війни, розповів її керівник Віктор Коваленко.
Немає дня, щоб нас не обстрілювали, але люди не хочуть виїжджати, тому зостаються на місці. І наше головне завдання – забезпечити знову ж таки буржуйками, генераторами, павербанками і дрова, пілети. Якщо в прошлому році у нас біля 600 домогосподарств отримало паливні матеріали, то на сьогоднішній день ми працюємо активно з Карітасом. Вони фінансово забезпечують домогосподарства. На сьогодні це вже біля 250 домогосподарств, які отримали кошти. Безумовно, зразу закупають і звітуємо. Окрім того, 65 домогосподарств Північний розвиток нам допоміг, привезли дрова, забезпечені 65 домогосподарств і активно працюємо з Міжнародною організацією міграції. Це 570 домогосподарств, які, сподіваємося, отримують або вугілля, або дрова, або пелети. Тобто налаштовані на те, щоб забезпечити сім'ї, перш за все, сім'ї загиблих, або в полоні, або пропавших, зниклих безвісті. Багато хлопців, які отримали важкі поранення, повернулись після війни, і це наш святий обов'язок їм допомагати. Також багато у нас пенсіонерів, людей похилого віку, багатодітних, малозабезпечені. Тобто роботи дуже-дуже багато. Тому розуміємо, що ворог буде обстрілювати, готові до цього, забезпечуємо і на сьогодні будматеріали, готуємо резерви для того, щоб і ОСБ, і цвях, і все, що потрібно, плівку, брезент, для того, щоб у разі обстрілу, як це було буквально одноробок, і 3 дні підряд були обстріли, зразу налаштувати домогосподарства, тому що ми розуміємо, що міжнародні організації, які на сьогодні працюють у нас в громаді, там і вставляють і вікна, і двері, і легкі ремонти, то Служба безпеки цих організацій не пускає наших партнерів прикордоння, тому безумовно потрібно все зробити для того, щоб люди ввійшли в зимку з всім необхідним харчами, гігієною, дровами, будматеріалами. На жаль, в Івашках світла вже 2 місяці немає, там 250 чоловік без світла. Окрім того, Гур'їв і Сотницький козачок вже 1,5 року світла немає. Уди, але знову ж туди люди повертаються. Ми також зараз плануємо там провести певну роботу щодо забезпечення всім необхідним для цих людей. Ми розуміємо, якщо там жодної людини не було, то одна сім'я повернулась і інші налаштовані також повертатися туди, потрібно всім необхідним забезпечити. Громада на сьогодні готується до зимового періоду, розуміємо, накопичуємо Суміші, піщані, пісок для того, щоб посипати дорогу. Якщо в прошлому році більш-менш зима була і ми могли там обходитися невеликими резервами, то на цей час у нас є необхідність ці місця, особливо для, так як ми прикордонна територія, для того, щоб було безпечно виїжджати. З дорожниками працюємо, з лісниками працюємо, енергетиками, газовиками, тобто в повному обсязі відпрацьовуємо питання забезпечення електроенергії, газопостачання. Ми працюємо з фондом 100% життя, це проект, який реалізується в рамках ООНівської продовольчої програми, тому щомісячно на кожну людину отримують харчовий набір. І ми розуміємо, що якщо там магазини, кафе, все це розбито в прикордонні, то безумовно потрібно буде забезпечувати харчами і гігієною, і медикаментами, всім необхідним. Тому працюємо.
За словами керівника громади, наразі Золочівщині допомагають близько 20 благодійних організацій. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».